Привіт, друзі! Це черговий дайджест від часу Чернігівського із головними новинами за минулий тиждень. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. За тиждень зафіксували 241 обстріл, під ударом 44 населені пункти. Під час цього пролунало 505 вибухів. Це були обстріли з мінометів, РСЗВ, удари FPV дронами, ударні БПЛА, а також балістика. Поранено 3 особи у місті Новгород-Сіверський після ударів БПЛА, ймовірно, типу «Герань-2». За тиждень збито 149 ударних безпілотників. Поліція та ДСНС попереджають, наближатися до решток збитих дронів небезпечно. В області вже були випадки, коли люди гинули або травмувалися від їх детонації. Президент України Володимир Зеленський відзначив Марину Гриценко з Чернігівщини орденом за заслуги третього ступеня посмертно. Нагороду отримала її донька Юлія. Марина Гриценко була головною зберігачкою фондів Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана, була учасницею української скаутської організації «Пласт». У лютому 2023 року доєдналася до лав 3-ї штурмової бригади, була бойовою медикинею. Загинула 6 серпня 2025 року у бою на Луганщині. Їй було 39 років. Провели Мері в останню путь 11 серпня у Катерининському соборі в Чернігові. Продовжується історія із тимчасово закритим центральним ринком у Чернігові. Нагадаємо, ринок закрили через удар росіян по телевежі і загрозу її падіння.
Міська рада обіцяла відкрити ринок 8 листопада, але обіцянку не виконала. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій продовжила обмеження на невизначений термін. Втім, того ж таки 8 листопада ринок працював попри заборону.
Відзначу, що за даними часу Чернігівського, роботи по стабілізації вежі наразі завершені. У 46-му дитсадку Чернігова оновили укриття. Тепер тут нові іграшки, меблі, краще освітлення та яскраві кольори. Оновленням сховища займалися благодійники з фонду «Янголи Свободи», які допомогли облаштувати вже більше 10 укриттів у Чернігові і поза межами міста. Основний фінансовий тягар взяв на себе бізнесмен з Казахстану, який просив не називати своє ім'я. Укриття функціонує повноцінно і під час блекауту, бо має генератор. Батьки кажуть, задоволені оновленням.
Вони вже і звикли, діти, але це все одно стрес. А ось таке укриття, яке має ремонт, і воно більш комфортне для діток, і вони почуваються більш спокійнішими. Тому що попереднє укриття, я знаю, що багато батьків відразу приходили і забирали діток, тому що важко було, не було вентиляції, не було умов, було мало місця. А зараз тут зонування, тут дітки можуть відпочити, тут поспати.
Футбольний клуб «Кудрівка» з Чернігівщини зіграв із «Колосом» з Київщини. Гра відбувалася у рамках 12-го туру Української прем'єр-ліги і пройшла номінально вдома для «Кудрівки» на стадіоні «Оболонь-Арена». Гра завершилася з рахунком 1-3 на користь «Колосу», а сіверська команда лишається на 11-му місці турнірної таблиці з 14 очками в активі. Наступний матч «Кудрівка» гратиме 23 листопада проти команди «Рух» зі Львову. Дякую, що подивилися цей випуск. Сподіваюся, вам було цікаво. Коментуйте, підписуйтеся на Час Чернігівський і гарного вам тижня.